Вітаю вас, маленькі українці! Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погайдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це, дітки? Так, це вітер. Давайте дізнаємось, звідки береться вітер. Що таке вітер? Вітер – це рух повітря. Повітря є всюди, завжди навколо нас, але воно особливе, бо ми його не бачимо, не можемо скуштувати, ми можемо його відчути. Коли повітря рухається, то утворюється вітер. Чим сильніше рухається повітря, тим сильніше вітер. Вітер буває теплим, холодним, невеликим і сильним. Отже, побачити вітер ми не можемо. Вітер можна відчути або побачити тільки його дію. А як ми можемо побачити дію вітра? Це політ повітряної кульки, повітряного змія, роботу вітряків, млина, паперового човна. Гойдаються дерева, кущі, рухаються хмари. А чи доводилось вам чути голос вітру? Люди часто прислухаються до його звуків, і в нашій мові є багато влучних характеристик, які відтворюють голос вітру. Давайте пригадаємо їх. Ми можемо сказати про вітер, що він шумить, свистить, гуде, реве, стогне, співає, тужить, плаче, виє, сумує. Вітер, як і люди, має свій характер. Чи зустрічали ви ласкавий вітер? В яку пору року? Навесні, влітку вітер котяча лапка ласкавий. А як ви гадаєте, чи може бути вітер добрим? Так, він опилює рослини, розвіює їх насіння, приносить з собою тепло чи холод, які не завдають шкоди усьому живому, і змушує рухатись вітрильники і вітряки. А чи може вітер бути злим?
Так, є ще небезпечні вітри. Руйнує будинки, ламає дерева, топить у морі кораблі, заносить піском родючі землі та оселі. Такі вітри називають буря, ураган, торнадо. За сильного вітру і морозу можна обморозити шкіру, що досить небезпечно для людини. Отже, вітер приносить як користь, так і шкоду. Є люди, які досліджують погоду, метеорологи. Вони досліджують, яка буде погода на наступний день, тиждень, місяць. Приміщення, де працюють ці люди, називається метеостанція. На метеостанціях стоять прилади: флюгер, опадомір, снігомір, барометр, термометр. В нашому дитячому садочку теж є метеорологічний майданчик. І сьогодні ми з вами познайомимося з флюгером, приладом для визначення напрямку вітру та швидкості. А також є вітряний рукав, прилад, за допомогою якого визначають напрямок та приблизну силу вітру. Як можна зрозуміти, є вітер на дворі чи немає? Яким може бути повітря? Чекаю на ваші відповіді. Наша планета Земля потерпає від забрудненого повітря, задихається. Що забруднює повітря на нашій планеті? Будується багато фабрик, хімічних заводів, які викидають у повітря хімічні елементи. У великих містах спостерігається скупчення автомобільного транспорту, які загазовують повітря вихлопними газами. Велику шкоду завдає спалювання листя та зілля. З димарів будинків виходить багато їдкого чорного диму, а також в природі відбувається виверження вулканів, горіння торф'яного ґрунту, лісів. Щоб врятувати планету від катастрофи, на заводах встановлюють очищувальні фільтри. У Європі почали випускати електроавтомобілі, які працюють від електромережі. З опалого листя роблять компости і підживлюють рослини.
Ми з вами маємо розуміти, що природу потрібно берегти. Весною, коли все пробуджується від зимового сну, висаджують молоді саджанці дерев. Дерева називають легенями планети. Чим більше зелених насаджень, тим більше збагачене киснем повітря. Оберігайте природу, цінуйте чисте повітря. Повітря безцінне. Без повітря не зможуть жити ні люди, ні вся жива природа. Повітря – це життя. До нової зустрічі! Все буде Україна!